Я не окраїна, я не руїна. Я Україна. Я Україна. Навік обрала собі дорогу. Іду до Бога, іду до Бога. Мій шлях ізмірить єдина міра. Святая віра, святая віра. Не знаю, хто там у центрі світу. Я у центрі світла, і в серці світло. Кличу вас, люди, зліва і справа в святу державу, в мою державу, в країну сонця, добра і свободи. Рушай, народе, рушай, народе. Нас порятує від зла і крові голос любові, голос любові. Вже час позбутись лиха сваволі. Плекаймо волю, плекаймо волю. Пора звільнитись нам від прокляття. Єднаймось, сестри, єднаймось, браття. Плакати годі, годі тужити. Нумо творити, нумо творити. Будем служити Богу одному і більше нікому, більше нікому. Лиш перед Богом я на колінах. Я Україна, я Україна.